Події на сході України не можуть не хвилювати серця людей. Масово цю територію покидають мирні жителі. А чи готові наші краяни допомогти переселенцям і чим?
Будемо допомагати, чим можемо.
Готово. У нас есть дом, там никто не живет.
А ще, можливо, чимось готові їм допомогти?
Ну что, картошка, что-то <laughs> надо. Огород есть.
Допоможемо.
А чим будете допомагати?
Житлом, продуктами.
У меня есть дома жилье еще одно, хай приезжают. Вот. Могу их поместить туда, пускай живут. Вот. Могу продуктами могу.
Наши дети живут и в России, и в Украине, так что мы всем рады. И люди не виноваты, что такое случилось. Это наше правительство все.
Приймемо, підтримаємо.
А чим саме ви зможете?
А жилья в се- в селах много, жилья много. Хай приїжджають, поможемо людям. А куди ж їм діться, якщо війна йде?
В цей нелегкий час для нашої країни ми, українці, повинні допомагати один одному, особливо жителям Сходу України, адже зараз вони найбільше цього потребують.
У зв'язку з складною ситуацією на сході України звертаємось до усіх громадян нашого міста та району з проханням обміркувати можливість надання притулку сім'ям із Донецьких та Луганських областей. Усі, хто має бажання прийняти на тимчасове проживання сім'ю до себе, просимо звертатися до районного центру соціальних служб сім'ї, дітей та молоді, який знаходиться у приміщенні міської ради, або дзвонити за телефоном два тринадцять дев'яносто один.
Будемо сподіватись, що незабаром воєнні дії завершаться і запанує мир в нашій Україні.
Я за мир все на світі, все на світі, я не хочу війни.